Оскар дві тисячі двадцять другого року запам'ятався не перемогою фільму «Кода у ритмі серця» та навіть не перемогою Вілла Сміта у категорії «Найкращий актор», а саме його ляпасом Крісу Року за жарт про його дружину.
And the Oscar goes to
Цю подію ще довго обговорювали таблоїди та користувачі соцмереж. Меми, хейти, підтримка – це була справжня вілсмітівська година слави чи антислави. Що то було? Демонстрація лицарської поведінки, коли чоловік захищає свою жінку, чи дешевий піар? Як гадаєте ви? Пишіть в коментарях. Вілл Сміт сповнений протиріч, як і його кар'єра. Тож давайте розбиратися, що там відбувалося з Віллом Смітом. І почнемо спочатку, з його дитинства. Вілл народився у родині середнього класу. Його мати працювала адміністратором шкільної ради, а батько, ветеран військово-морських сил США, був спеціалістом з холодильного устаткування і мав власний бізнес. У нього є старша сестра Памела і молодші брат та сестра, близнюки Гаррі та Елен. З юного віку Вілл був творчою дитиною і відрізнявся серед однолітків гарною харизмою та почуттям гумору. І вже у дванадцять років почав читати реп. Вілл в інтерв'ю згадував, що в нього був зошит, де він писав свої тексти, і перші пісні містили дуже багато лайливих слів. Його бабуся знайшла цей зошит та залишила йому записку. «Дорогий Вілларде, по-справжньому розумні люди не повинні використовувати такі слова для самовираження. Будь ласка, покажи світові, що ти настільки розумний, наскільки ми про тебе думаємо. З любов'ю, Джі Джі». Запам'ятайте ці слова, бо ми до них ще повернемось. Захоплення репом переросло в серйозну справу. У шістнадцять років Вілл Сміт разом зі своїм другом Джефом Таунзом створив гурт ді джей Jazzy Jeff and the Fresh Prince. Гурт був неабияк популярним серед підлітків, і не останню роль в цьому зіграла харизма Вілла Сміта. Гурт отримав першу в історії Гремі за реп. Популярність Сміта і його образ серед молоді привернули увагу продюсерів з телекомпанії ен бі сі, і у тисяча дев'ятсот дев'яностому році йому запропонували контракт у ситкомі «Принц з Беверлі-Гіллз». Від музики до кіно це був логічний крок і вдало обраний час. Наприкінці вісімдесятих, початку дев'яностих почалися проблеми в кар'єрі на той час одного з найпопулярніших темношкірих акторів Едді Мерфі. І, як то кажуть, святе місце порожнім не буває. Тож мав з'явитися новий герой, який би зайняв цю нішу, і ним у певному сенсі став Вілл Сміт. Серіал «Принц з Беверлі-Гіллз», де Вілл Сміт грає головну роль, це історія простого підлітка, який через те, що втрапив у халепу з великими дядьками, має переїхати до своїх родичів у багатий квартал в районі Бел-Ейр.
Пам'ятаєте, ми просили не забути слова бабусі? Так ось у серіалі «Принц з Беверлі-Гілз» Вілл Сміт будує свій образ, враховуючи цю пораду. Він грає не зухвалого темношкірого хлопця, який чхати хотів на всі правила. Він грає розумного, харизматичного, веселого і в певному сенсі чемного героя. Саме цей серіал і цей образ відкрили йому двері до Голлівуду. «Принц з Беверлі-Хіллз» став культурним феноменом. Серіал виходив з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. У серіалі з'являлись такі зірки, як Наомі Кемпбелл, Квін Латіфа, Опра Вінфрі, Том Джонс, Бойз Ту Мен, Кріс Рок, той самий, що отримав ляпаса, і Дональд Трамп.
Mister and Missus Donald Trump. It's the Donald! Oh my God!
Незважаючи на те, що Вілл Сміт грає харизматичного, впевненого у собі плейбоя, він каже, що був сором'язливим, незграбним підлітком, який дуже невпевнено підходив до дівчат і зустрічався з ними. Хоча саме завдяки цьому серіалу він познайомився з майбутньою дружиною Джадою, яка проходила проби на роль його дівчини. Але то зовсім інша історія. То що було зі Смітом після «Принца»? Ще під час зйомок у серіалі «Принц з Беверлі-Гілз» Вілл Сміт отримав пропозицію зіграти у кримінальній комедії «Погані хлопці», де його напарником був Мартін Лоуренс. Цікаво, що на головні ролі спочатку розглядались Едді Мерфі та Веслі Снайпс. Цей фільм став справжнім проривом для Сміта. Він отримав гарні відгуки критиків, а стрічка зібрала непогану касу. Фільм став настільки популярним, що з'явились продовження – друга, третя частина. І ось цього року, а це через двадцять дев'ять років після виходу першої стрічки, відбулась прем'єра четвертої стрічки франшизи, яку вже можна подивитися на Світ ТВ вільно за промокодом, що вказаний в описі. Наступним фурором був День Незалежності тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року про боротьбу з інопланетянами. Далі були «Люди в чорному». Цікаво, що спочатку Сміт не хотів грати цю роль через те, що це другий фільм про прибульців після Дня Незалежності. Але взяти участь у проєкті його переконала дружина. Тож, як завдяки дружині ми побачили Вілла Сміта в «Людях у чорному», так завдяки Світ ТВ ви можете дивитися фільми в авторському україномовному дубляжі, не плутати з озвученням. А потім стався дикий-дикий Вест. Вілл Сміт зізнався, що шкодує про дві речі. Перша, що знявся в цьому фільмі. Друга, що відмовився заради цього фільму від ролі Нео у «Матриці». Чи шкодують про це шанувальники «Матриці» франшизи та Кіану Рівза? Це питання. Чому фільм провалився, у кожного своя думка. Хтось каже, що причиною є позбавлений логіки сюжет, що творці приділили більше увагу спецефектам, ніж самій історії, що жарти вмирають, так і не народившись. Можливо, єдиною світлою плямою на темному небі Дикого Заходу був саундтрек до стрічки.
Who that is? A mean brother bound Your health looking damn good though, if I can say it myself.
Пісня Wild Wild West стала хітом номер один в американському хіт-параді Billboard Hot сто та була номінована на сорок другу щорічну церемонію вручення премії Греммі в номінації «Найкраще сольне реп-виконання». Проте цей фільм не дуже вплинув на подальшу кар'єру Сміта, але став першим дзвіночком щодо того, що актору варто більш уважно обирати свої ролі. Вілл Сміт на початку двохтисячних був популярним героєм бойовиків, тому його участь у фільмі «Алі» для шанувальників була і приємною несподіванкою, і викликала побоювання, чи впорається він з цією роллю. Такі побоювання були і у самого актора. Кажуть, що Сміт відмовився від пропозиції зіграти у фільмі і прийняв її лише після того, як йому подзвонив Мухаммед Алі та наполіг на тому, що він єдиний актор, який гарно виглядає для цієї ролі. Гра у фільмі «Алі» була схвально сприйнята критиками, і Сміт отримав першу номінацію на «Оскар». Далі були вдалі проєкти, продовження успішних фільмів «Люди в чорному два», «Погані хлопці два» та «Метод Хітча». Друга номінація на «Оскар» відбулася у дві тисячі шостому році за фільм «Гонитва за щастям». Ця стрічка теж заснована на реальних подіях і розповідає історію біржового брокера Кріса Гарднера, який з майже жебрака став мільйонером. У чому секрет успіху цього кіно? Мабуть, у щирості, бо на екрані ми бачимо справжнього батька, який піклується про свого сина, адже головні ролі виконали Вілл та Джейден Сміт. Це був дебют Сміта молодшого у кіно і доволі вдалий. Хлопець отримав премію ем ті ві Movie Award за найкращий прорив року. У фільмі є момент, коли герой Сміта складає кубик Рубіка. Насправді це один з талантів актора. До цього він демонстрував його у серіалі «Принц з Беверлі-Гіллз», а потім на телебаченні. На складання йому знадобилося менше п'ятдесяти п'яти секунд. Потім знову довів, що йому це до снаги у відео дві тисячі сімнадцятого року. Чи пам'ятаєте ви кубик Рубіка? Чи складали його? Діліться в коментарях своїми рекордами. Потім були фільми «Я легенда», «Хенкок», «Люди в чорному три», які підтвердили, що Сміт гарно виглядає у фантастичних блокбастерах. А також фільм «Сім душ», який ще глибше показав драматичний талант Сміта. Здавалося, що може статися з актором, який став синонімом касового успіху. Усе почалося у дві тисячі тринадцятому. На екрани вийшов науково-фантастичний фільм «Після нашої ери», в якому він знову знявся разом зі своїм сином Джейденом. Фільм був негативно сприйнятий критиками і провалився в прокаті. Стрічка з бюджетом сто тридцять мільйонів заробила усього близько двісті сорок чотири мільйонів доларів та отримала рейтинг дванадцять на Rotten Tomatoes. Це стало серйозним ударом для репутації Сміта як актора. Він сказав, це був найболючіший провал у моїй кар'єрі. Дикий Дикий Вест був менш болючим, ніж після нашої ери, тому що у цій стрічці брав участь мій син, і я привів його туди.
Продовженням темної смуги став фільм «Фокус» дві тисячі п'ятнадцятого року, який отримав змішані відгуки. У дві тисячі шістнадцятому був «Загін самогубців». Хоча фільм був комерційно успішним, деякі критики вважали, що персонаж Сміта не був розкритий належним чином. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшов фільм «Двійник», у якому Сміт зіграв дві ролі – себе і свого молодшого клона. Фільм не зміг виправдати очікування і заробив трішки більше, ніж сто сімдесят три мільйони доларів. У цьому ж дві тисячі дев'ятнадцятому році виходить мюзикл від Гая Річі «Аладдін», в якому Сміт грає Джина. Хоча фільм був успішним у прокаті, заробив понад один мільярд, багато шанувальників вважали, що персонаж Джина не зміг зрівнятися з оригінальним анімаційним образом, створеним Робіном Вільямсом. То що сталося в ті роки зі Смітом? Дехто вважав, що він просто обрав не ті ролі, інші, що не адаптувався до сучасних умов кіно та потреб глядачів, треті, що втомився грати і треба перемикатися на щось інше, четверті, що йому найкраще вдаються ролі як Хенкок, агент Джей або поліцейський Майк Лоурі, коли є поруч партнери, які створюють гарний контраст із персонажем Сміта. Тож треба було щось робити, і біографічний фільм «Король Річард» мав виправити ситуацію. Але склалося не так, як гадалося. дві тисячі двадцять другий рік. Вілл Сміт номінований на «Оскар» за роль у фільмі «Король Річард». Це історія становлення двох видатних тенісисток свого часу – Вінус і Серени Вільямс. Сміт грає їхнього батька, часом жорстокого і невблаганного, але батька, який, попри все, вірить в те, що його дівчата досягнуть успіху. Це четвертий фільм за участю Сміта, який був створений на реальних подіях. До цього були Алі, У гонитві за щастям, про які ми вже розповідали і за які він отримав номінації на «Оскар», та «Оборонець». Але, незважаючи на визнання критиків та «Оскар», фільм зазнав значного касового провалу, заробивши лише тридцять п'ять мільйонів доларів. Але який король Річард, коли сталося це? Чимало це наслідки для його кар'єри. Звісно, його контракти з деякими студіями були переглянуті або навіть скасовані. Наприклад, Netflix припинив роботу над фільмом Fast and Loose, де Сміт мав виконати головну роль. Академія, в свою чергу, заборонила Сміту відвідувати «Оскар» протягом десяти років. Багато хто з акторів засудив Сміта. Джим Керрі сказав, що ляпас був огидним і що йому було огидно це бачити. А також, що Сміт не був видалений з церемонії та навіть виголосив промову. Стівен Колбер, американський комік, порадив Сміту: якщо ти справді хочеш завдати шкоди коміку, не смійся. Це шкодить набагато більше, ніж удар. Обіцяю тобі. Також Кріса Рока підтримав Адам Сендлер та Алек Болдвін.
У травні дві тисячі двадцять другого року був відкладений реліз фільму «Звільнення», ще однієї історії, заснованої на реальних подіях. Можливо, цей фільм мав повернути довіру та повагу до актора, але стрічка провалилася у прокаті. Дехто каже, що це частково наслідки ляпаса, дехто, що глядачі втомилися від фільмів про рабство. Тож, що буде з акторською кар'єрою Сміта? Про це красномовно говорять «Погані хлопці чотири». Фільм вже має непогану касу та гарні відгуки глядачів. Але чи дійсно Сміт там такий крутий? Дивіться фільм на Світ ТВ, щоб перевірити це. І не забудьте скористатися промокодом, який ми залишили в описі відео. Також почалася активна робота над фільмом «Я легенда два». Сценарій, за словами Сміта, вже завершено. Режисером стрічки може стати Стівен Кейпл-молодший, який зняв «Крід два». А компанію Сміту складе зірка Кріда Майкл Бі Джордан. Фільм буде заснований на альтернативному фіналі попередньої стрічки, а події розгортатимуться, за словами творців, через двадцять-тридцять років після першої історії. Але зараз не лише кіно цікавить Сміта. Славу Сміту принесла музика, і він повернувся до музики тоді, коли акторська кар'єра, м'яко кажучи, просіла. Музика стала його тихою гаванню у часи бурхливих подій, відмов і скандалів. І ось тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року на церемонії B E T Awards дві тисячі двадцять чотири Вілл Сміт дебютував з піснею You Can Make It. Це його перша нова пісня з дві тисячі сімнадцятого року. Реакція шанувальників була приголомшливою, а відео на Ютубі вже переглянуло понад півтора мільйони глядачів. двадцять шостого липня відбулася прем'єра треку Work of Art, який теж викликав бурхливу реакцію та обговорення. Також співак повідомив, що його новий альбом Lost and Found вже закінчений. Це перший музичний альбом з дві тисячі п'ятого року. Тож не виключено, що Сміт-співак додасть балів Сміту актору. Адже, як доводять реакції і коментарі, люди люблять Сміта. А наостанок, ось вам трішки мотивації від Вілла Сміта.
Fail early, fail often, fail forward. Um, you know, it's always a little bit frustrating to me when, when people have a negative relationship with failure. Failure is a massive part of being able to be successful. You have to get comfortable with failure. You have, you have to actually seek failure. Failure is where all of the lessons are. Successful people fail a lot. They fail a whole lot more than they succeed, but they extract the lessons from the failure and they use that, the, the energy, and they use the wisdom to come around to the next phase.
Бажаємо вам не боятися невдачі і перетворювати їх на сходинки до свого успіху. Підписуйтесь на наш канал Світ ТВ, щоб не пропустити нові огляди та цікавинки. І гарного перегляду!